Добрий день, малята! Рада вітати вас на музичному занятті. Пропоную вам пограти на чудових музичних дзвіночках та з ними весело потанцювати. Слухайте уважно музику та виконуйте рухи.
Дзвоники музичні, дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а надвечір узяли їх малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, дзеленчать дзвіночки їм у лад. Граємо в оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.
Молодці, малята! Сподіваюсь, що вам сподобалось грати і танцювати із дзвіночками. На цьому я прощаюсь із вами. На все добре! До нових зустрічей!